Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з відомою астрологинею Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю!
Дякую, що до нас доєдналися. Давайте познайомимо вас з нашими глядачами. Розкажіть, коли ви почали займатися астрологією і чому саме цей напрям?
Ви знаєте, я астрологією почала займатися для себе. Я взагалі не думала і не сподівалася, що це стане моєю професією і моєю основною улюбленою роботою. Це був 2016 рік, і мені потрібно було вирішити певні свої питання. Я подумала, що розберуся швиденько, вивчу астрологію, але це настільки затягнуло, і коли я почала вивчати, я зрозуміла, що швиденько тут, на жаль, не виходить.
Не вийде. <laughs> Прекрасно. Я хочу, щоб ми сьогодні спробували, знаєте, з вами зробити такий випуск про невеликий прогноз на січень. І, звичайно, не для світу, не для інших держав, а для нашої країни, для України. Дуже багато підписників завжди питає, що чекає. Ми тут на картах розбираємо, гадаємо в енергіях, що чекає Україну. Тепер хочеться спитати у зірок, яким буде січень для України?
Знаєте, січень буде насичений подіями. Я завжди говорю своїм клієнтам, що скучно точно не буде нікому. І у січні ми проходимо один з досить складних астрологічних аспектів. Ми вже проживали такі періоди, тому в нас вже є досвід, і ми пройдемо цей досвід. Це проходження Плутону, досить потужної планети, по важливій точці в гороскопі України. А в минулого разу, коли Плутон проходив по цій точці, це був 2024 рік весна, почалися масовані обстріли нашої енергетики, почалися, пам'ятаєте, ці блекаути, яких не було довгий час, і масовані шахедні атаки.
Угу, відключення.
Тому я б очікувала на січень, а конкретно в нас період з 11 по 20 січня, він такий найбільш напружений. Обстріли енергетики критичної інфраструктури, масовані атаки дронів і всього, що може летіти і не може. Тобто це буде така пікова точка, до якої нам потрібно, так, знаєте, морально підготуватися. Я розумію, що наші військові вже готові до будь-яких сценаріїв. У нас зараз набагато краще працює система повітряної безпеки, тому, друзі, все буде добре, але не розслабляємося, розуміємо, що січень – це таке ще одне випробування для нас, плюс політична ситуація, плюс відчуття того, що нас затискають все більші якісь рамки, які пов'язані з відчуттям несвободи і якогось нехтування десь людськими правами. Тому січень трансформаційний.
Цікаво, і знаєте, ви абсолютно праві, хочеться дізнатися, чи будуть ось які небезпечні дати в цьому січні? Це ось такий період з 11 по 20, правильно?
Так, він один з найяскравіших, тому що там ще в нас буде повня, повний місяць. І я за вже роки, на жаль, статистики і спостереження за тим, як діє ворог, я розумію, що повний місяць і новий місяць – це завжди такі моменти ризику більшого для населення, більшої кількості обстрілів. Тому я би виділила ось цей період десь вже з 11-го ми почнемо відчувати, по 20-те вони такі найяскравіші. Пікова точка – це 14-14, ось так. І ще у нас кінець січня теж досить активний. Це період десь з 27 по 31, з акцентом на 28-29. Я завжди роблю такі допуски, тому що є таке поняття, як орбіс в астрології, тобто допустима похибка, скажімо так, коли подія може реалізовуватись. Тому ось кінець січня, там у нас новолуння, новий місяць, починається китайський новий рік, якщо що, рік змії. Насправді, коли треба одягати це все зелене і виконувати всі ці, як це сказати, зобов'язання і вказівки, які нам давали на 1 січня, це була неправда. Да.
А я робила це все за 1 січня.
Ну, ви знаєте, це ж приємно завжди купити собі якесь нове, там, не знаю, зелене вбрання, або зробити зелений манікюр, да, або загадати бажання.
Да, загадати бажання.
Це чудово, але це більше для того, щоб нам було, скажімо, такий карнавально-фестивальний варіант Нового року, а насправді китайський Новий рік наступає в перше новолуння Водолії, це буде 29 січня. І ось цей момент, до речі, теж, якщо хтось раптом не встиг загадати бажання, використати обов'язково день 29 січня, тому що це дуже потужний енергетичний день. Там можна працювати з цілями і бажаннями на весь рік.
Чудово, треба собі записати обов'язково. І ще таке хотіла зробити оголошення нашим підписникам. Ми робимо цей прогноз не для того, щоб вас залякати, а навпаки попередити про якусь майбутню загрозу, яка, можливо, очікує, можливо, справдиться. І хочеться тепер поговорити окремо по містам. Я знаю, що всі ваші прогнози, вони збуваються, і хочеться поговорити перше про Покровськ. Тому що зараз дуже гаряча точка і дуже багато новин про це, і дуже багато прогнозів, чи все ж таки вдасться росіянам окупувати цю територію чи ні. Що скажете ви?
Ви знаєте, там, ну, і без астрології зрозуміло, що ситуація дуже складна, але астрологічно я бачу, що одне – це 50 на 50. Я про січень зараз говорю. Немає поки що якоїсь стабільної відповіді у мене на цей місяць.
Знаєте, як терези. От, ну, ми будемо надіятися на те, що все ж таки ми втримаємо це місце, і для нас це важливо. Але от ситуація дуже хитка, я б так це назвала.
Будемо вірити, що нашим Збройним силам це вдасться. <clears throat> Другий напрямок – це Харківщина. Що буде там в цьому січні?
Ви знаєте, по Харківщині, ну, я більше дивилася саме місто Харків. А там, звичайно, обстріли, ну, як завжди, у нас, на жаль, наше як завжди, воно абсолютно ненормальне. От, там є обстріли і якісь обмеження для міста, які стосуються, ну, роботи міста самого, інфраструктури, якихось там, ну, світло, вода, ну, от такі речі. Тобто Харків відчує на собі от, вплив, знаєте, тих руйнувань, які відбуваються у нас постійно, і в січні буде трошки складніше.
Саме в Харкові, так?
Так.
Скажіть, думаю, що нас подивиться в харків'яни, скажуть, що все буде добре. Курщина. Що буде там? Тому що дуже багато новин звідти ми отримуємо, як і хороших, так і поганих. Що буде в січні?
Значить, дивіться, по Курщині у нас можуть бути дуже неочікувані зміни, які стосуються певних операцій наших Збройних сил, які зараз ми, ну, якби не бачимо, не чуємо і побачимо тільки про, ну, побачимо наслідки, побачимо результати. Вони такі неочікувані для ворога, але ситуація там складна, дійсно. Січень, насправді, от з воєнної точки зору, куди би ми не дивилися, там Харківщина, Курщина, Південь, Північ, це місяць такого підвищеного тиску. Тобто ворог буде на нас досить, досить серйозно тиснути, і це стосується абсолютно всіх напрямків. От до кінця січня нам важливо вистояти. Далі буде трошки легше, там заморозиться ситуація, ми зможемо, ну, трошки видихнути. А січень все ж таки він потребує максимальної мобілізації сил.
Угу. Тобто тримати, знаєте, руку на пульсі. Скажіть, дуже часто ми бачили, як ось ви праві були абсолютно, що в тому році просто шахіди, не знаю, вони були майже щоночі в Україні, але я, ну, як і всі українці, ми побачили, що був спад. Тобто менше було шахідів, вони літали, але набагато менше. Чи будуть росіяни в січні знову повертатися до шахідних атак? Чи може це означати, що якраз ось ця напруга буде саме не з ракетами, а саме з шахідами, як ви
Я думаю, що там будуть комбіновані атаки, і я би таку пікову точку очікувала до, ну, середина місяця.
Потім трошки буде спад. Тобто зараз у нас початок місяця, я думаю, що буде так, ну, більш-менш. Ну, тобто вони постійно ж летять. Нема ж такого, щоб просто ніде нічого не летіло. На жаль, да, ми живемо в такій реальності, ми вже якось до неї адаптувалися. Але середина місяця вона більш насичена буде і шахедними атаками, і ну, ракетними якимись ударами загроз. Тому, друзі, будьте, будь ласка, уважні до сигналів тривог, завжди це говорю, тому що це дійсно це важливо, це наше життя.
Це абсолютно треба дуже-дуже берегти своє життя і завжди не нехтувати загрозою, яку ми бачимо в інтернеті і сповіщеннях тривоги. Ще б хотіла поговорити з вами про таке, знаєте, аномальне потепління в січні. Що це може означати для нашої країни, загалом для світу?
Ви знаєте, зараз, я думаю, що всі чули про те, що ми якось перейшли вже в епоху Водолія. Я думаю, ви знаєте теж про це.
Так.
І насправді 2025 рік, він максимально активний за змінами, тому що три великі планети, по-перше, Плутон перейшов у Водолій, але це сталося ще в 2024 році. Цього року переходить у повітряний знак планета Уран, яка пов'язана з технічним прогресом, з технологіями, з засобами масової інформації. Переходить у новий знак планета Нептун і Сатурн. Це дуже повільні, такі потужні планети. Це відбувається рідко, і насправді один рік, коли одразу три великі планети міняють знаки, це роки завжди дуже насичені подіями. І якщо говорити про кліматичні зміни, от мені, наприклад, раніше здавалося, знаєте, коли там вчені якогось британського університету сказали про те, що міняється клімат, я така думала, ну, звісно, це колись буде, але не про нас, не з нами, і це десь далеко. А зараз, у найближчі 7 років, ми будемо спостерігати, як кліматичні зміни відбуваються надзвичайно швидко. Дуже швидко. Це пов'язано там з певними астрологічними показниками. А зараз Нептун і Сатурн міняють знаки і переходять в знак Овна, а це підвищення температур. Тобто ми будемо бачити наслідки ось цього потепління, коли тануть.
Абсолютно скрізь, так?
Це абсолютно скрізь, це не тільки про Україну. Температури будуть підвищуватися, буде підвищуватися рівень світового океану, відповідно, шторми, наслідки. І, ну, насправді 2025-2026, оці два роки, вони пікові. От з точки зору, знаєте, от як би я це охарактеризувала, у нас світ змінюється, змінюється глобальна політика. Ми вже перейшли в епоху Водолія, ми вже стоїмо на порозі нового світу, але ми ще не розуміємо, хто там головний, які правила, як цей світ буде функціонувати. Ще йде ломка цієї старої системи, вона дуже болюча, вона дуже складна. І так само природа реагує. Ми ж живемо не в ізольованому світі, і тому всі ці зміни глобальні ми будемо бачити, що навіть природа там з певними катаклізмами, штормами, землетрусами, вона теж ніби віддзеркалює нам те, що відбувається у нашому людському світі.
Скажіть, а які зміни загалом може чекати світ і людство загалом у цьому році? От які саме можуть бути?
Ну, я можу вам так ретроспективно сказати, щоб ви зрозуміли, які зміни взагалі відбувалися на цих циклах. У нас починається в 25-26 році цикл Нептун-Сатурн. Вони переходять в знак Овна і з'єднуються у цьому знаці. Перед цим, якщо ми так на крок назад зробимо, астрологія, вона ж чим хороша, ти можеш прослідкувати цикли, повернутися назад і подивитися, а що відбувалося, от точно на таких же аспектах. І такі аспекти були у 89-му році. Це був рік такий переламний, тому що це початок розвалу Радянського Союзу, величезної імперії, яка здавалася незламною для багатьох людей. Це падіння Берлінської стіни, це коли перестав працювати Варшавський договір, зникла Югославія, якісь революції в ЮАР. Тобто цей рік був значних політичних змін і дезорієнтації для багатьох людей. Тому що ті люди, які жили в Радянському Союзі, я думаю, ви знаєте, да, як відчували себе там на початку 90-х, втрата орієнтирів. Тобто вже ти розумієш, що ти в новій епосі, в якійсь новій реальності, але що з нею робити, поки що невідомо. Перед цим це був 52-й, 53-й рік, це смерть Сталіна. Тобто теж, ну, якби існувала система, вона, звичайно, не всім, м'яко кажучи, подобалась, але було хоча б зрозуміло, як жити. А 917-й. Я думаю, тут не потрібно пояснювати, що відбувалося в 917-му. Падіння царського режиму, Османська імперія розвалюється. Тобто от ми будемо знаходитись у дуже схожому процесі. Це 25-26.
Чи може це означати, що в цьому році, ймовірно, можливо падіння Росії, смерть Путіна і всіх інших?
Ну, смерть Сталіна, вона ж так трошки відгукується вам, я так натякаю, да, на те, що так, це імовірно.
Цікаво. Я бачу, що цей рік буде дуже насичений по всім абсолютно прогнозам, на чому б люди, да, не ворожили, чи це карти таро, чи це зірки. Абсолютно всі кажуть, що цей рік він дуже, дуже насичений і дуже переломний абсолютно для всіх.
Так, це правда. Тому я і кажу, що скучно не буде, розумієте?
<laughs> Скучно не буде. Дякую вам дуже за такий детальний і цікавий прогноз на січень. Будемо слідкувати, будемо занотовувати собі і дивитися циклічно, чи будуть справдуватися наші прогнози чи ні.
Дякую вам. На все добре.